Керівництво протипухлинного центру Запорізької області не погоджується з розпорядженням Запорізької військової адміністрації щодо е, припинення протипухлинного центру шляхом приєднання до Запорізької обласної клінічної лікарні. Зокрема, підставою такої незгоди є е, порушення вимог закону України про основи законодавства про е, охорону здоров'я. Е, зокрема, стаття шістнадцята чітко е, забороняє е, створювати, припиняти або реорганізовувати заклади охорони здоров'я без урахування затвердженого плану розвитку госпітального округу. На сьогоднішній день другий етап проведення медичної реформи на території Запорізької області зупинений у зв'язку з військовим станом. Про що це говорить? Про те, що на території Запорізької області неможливо заклади охорони здоров'я припиняти, перепрофілювати чи якимось іншим е, чином реорганізовувати. Це стало підставою для звернення нашого підприємства до Запорізького окружного адміністративного суду з оскарженням даного розпорядження. На сьогоднішній день подано клопотання про забезпечення позову в даній справі, зокрема зупинення виконання даного незаконного розпорядження. Тому ми на сьогоднішній день чекаємо якнайшвидшого рішення, законного та обґрунтованого, щоб зупинити це свавілля, яке на сьогоднішній день тут ми стикнулися з ним.